Зараз, мої золотенькі, приготуємо таку тюлечку, що всі чайки з Одеської області прилетять в Чернігівську. Так що готуйтеся, ми починаємо. Тюлечку потрібно почистити. Беремо, відрізаємо, відриваємо голову, витягуємо кишки. Отак її розкриваємо, протягуємо. І тут є хребет. Його також потрібно видалити. Отак підтягуємо. Ну, перша така собі вийшла, як варвар. Так, руку трохи набили. Беремо, відламуємо голову, кишки витягуємо, потім підцеплюємо хребет і витягуємо хребет отак з кісточками. І таке виходить тюлечка. Оце чорне теж потрібно зачистити ножиком. Думав, буде це все діло нудне, але ні. Руку вже набив, як конвейер. Клац, клац і є. Хребет вийшов ножиком. Оце чорне. Підчистив. Ну, так виходить. Нагадаю, що тюлька у нас свіжа морожена. Ніяка не солена, вона свіжа. Взагалі одеська кухня потребує трохи уваги, маленьких цих дрібниць. Ну, але ж потім так смачно виходить. Вчора ще ця тюлечка десь плавала в Чорному морі, а сьогодні в нас уже на столі. Для чого ми робимо? Чистимо її основу. Для того, щоб потім брати і куштувати, щоб було удобно їсти. Оцих кісточок не буде. Взяв собі да й куштуєш. Ой, як гарно виходить. Руку набив, ви ж бачите. Одесити з риби з розміром із ніготь можуть зробити таку смакоту, що пальчики оближеш. Так, друзі, тюлечку підготовили, так сказати, пів рецепта вже є. Зараз її промиваємо, а поки рекламна пауза. Поки тюлечка купається, проводить свої ванні процедури, ми, як справжні одесити, вип'ємо по келиху чаю. Ну, ви знаєте, який в Одесі чай. У мене сьогодні отакий жовтий, нефільтрований. О, сонечко світить. Морем запахло. Ех, Одеса. Беремо 4 цибулинки і нарізаємо її мілко.
Так, додаємо цибульку, а за цибулею йде два яйця. Одне і друге. Цю всю справу посолимо за смаком, а також свіже молотого перчика крутнем. Я люблю побільше. А ви дивіться, як вам подобається. І потрібно додати борошна. У нас кукурудзяне 2 столових ложки. Одне і друге. І це все гарненько калапуцять потрібно. Перемішати. Має отаку консистенцію. І вводимо сюди рибку. Половину рибки. У нас буде два варіанти. А другий з кляром. Так, половину рибки вводимо. І гарненько все перемішуємо. Ну і другий варіант. У нас так званий лізон. Беремо одне яйце, побачимо, може ще одне додамо. Потім і муки додаємо та ложки кукурудзяної, ложки 3. Он дві зверхом, хай ще 3. Це все діло потрібно перемішати, підсолити, підперчити. Ніяких спецій більше не додаю. Хочеться, ну, відчувати смак рибки, тюльки. Тільки сіль і перець. Класика. І це все перемішати, а також додамо трошки для настрою. І проб'ємо трохи, взб'ємо. Лізон должен бути як рідка сметана. Отак. Ну що, розпалюємо багаття і вриваємося. Сковорідка нагрілася, додаємо олійку. Олійку не жаліємо. Так, перший варіант. Беремо три тюлечки. Отак, як гарненько, як сусіди, виляглись. В лізон. Лишнє хай скапає. І на пательню. Опа. Ой, красота! Оце по-одеськи. Пішла масовка.
Ой, уже пахне, наче на морі. Уже швидко, уже потрібно і переворачувати. Десь по дві хвилинки. Та яке, по хвилинки. Ну так, все швиденько робиться. Процес іде дуже швидко, як конвеєр. Тільки встигай переворачувати. Раз, два, готово. Раз, два, готово. Три тюлечки в руку, в лізончик, на пательню, готово. Переворачуй. Отак, поки положили. Чик і переворачуємо. Чик і переворачуємо. А це вже будемо знімати. Посмажили биточки по-одеськи. Ми заслали бумажне полотенце, щоб лишню олію забрати. Друзі, що хочу ще вам нагадати чи сказати. У нас канал народний, тут не буде ніяких омарів. Кому потрібні омари, пролистуйте, тут такого не буде. Тут смачні, доступні рецепти, ну, з простих продуктів. Додамо трохи олії і на черзі другий варіант биточків по-одеськи. Так, формуємо биточки. Отакі. Так гарно і смачно пахне. Оце такий биточок побільше. Це мені. Трошки його притискаємо, формуємо. Оце Світлані. О, як шкварчать. А запахи, мабуть, до самої Одеси. Настав час перевернути наші биточки. Так, а ну що ми маємо? Ой, яка золотава скоринка. Хрумкі які. Нічого собі. І не розпадаються, тримають форму, але стріляються трошки. Ну, буває. Опа. Погляньте, які гарні. Отакі, ух. Ці трошки пізніше, трохи через хвилинку. Ех, цей звук. Мама дорогая. Вашій увазі другий варіант. Зараз бумажне полотенце забере лишню олійку. І будемо дегустувати. Пахне пристойно. Так, друзі, у нас отака тарілка здорова одеського колориту. Давайте спробуємо. Я надіюсь, ви проникли одеським настроєм. Спробуємо перший варіант. Виглядає він дуже гарно.
Слів немає. Бомба. Соковита. Клас. А тепер другий варіант. Ось він так виглядає. Спробуємо, що тут. І скажемо, є різниця по-чесному. От є чи немає. Тут цибулька є. В тому і різниця. Погляньте, як соковито. Ну, чудовий рецепт. Хочу, щоб ви його повторили. Сюди знаєш, що ще? Може, якийсь типу соус сметани там чи чесниковий. Взагалі немає косточок. Тупо клас. Чудова одеська страва не за всі гроші світу. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, в колокола тарабаньте, як на барабанах. До зустрічі!